Мгм.
Так, ну я вже зазначила тему Олександр Волков проти України, собственно. Суддя Верховного суду України Волкова, який до того ж був заступником голови Ради суддів України, його було звільнено з посади судді за порушення присяги. І порушенням присяги Волковим було визначено ухвалення ще у дві тисячі третьому-дві тисячі шостому році ряду процесуальних рішень, а також участі у складі судової колегії суддів Верховного суду в касаційному перегляді судових рішень, ухвалених з участю брата його дружини, тобто судді одного вже з апеляційних судів. Вищий адміністративний суд України, до якого Волков оскаржив своє звільнення, він відмовив йому у задоволенні вимог визначити незакон, визнати незаконним та скасувати відповідні акти ВРЮ і Верховної Ради. Волков звернувся з заявою до С П Л, стверджуючи, що його звільнення відбулося з численними грубими порушеннями Конвенції, Конституції, законів України, і С П Л визнав звільнення Волкова неправомірним, постановивши, що вирішення органом влади України питання про звільнення його з посади відбулося з порушенням тих основоположних конвенційних принципів, це незалежного та безстороннього суду, правової визначеності, розгляду справи судом встановленим законом і поваги до приватного життя, які зазначаються в Європейській конвенції прав людини і Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. До того ж, цей факт визнано не одиничним випадком, а проблемою фундаментального і системного характеру. С П Л він резюмував, що звільнення Волкова з порушенням наведених вже вище сказаних принципів, воно може розглядатися як загроза незалежності судової влади в цілому. І С П Л дійшов висновку, що розгляд справи Волкова Вищою радою правосуддя він не відповідав принципам незалежності та безпосередності, безсторонності, то есть, извините, і визначив обставини, які ставлять під сумнів дотримання ВРЮ цих принципів. По-перше, це стосувалося саме складу ВРЮ і більшість членів якої працюють на постійній основі та отримують зарплату поза межами ВРЮ, не що неминуючи веде їх до матеріальної, ієрархічної та адміністративної залежності від взагалі основних цих е, працедавців, так сказати. І по-друге, С П Л вказав, що особиста упередженість окремих членів ВРЮ, воно стосовно судді Волкова, тобто насамперед, котрі звернулися з пропозиціями щодо звільнення проводити попередню перевірку в цій справі, а надалі взагалі брати участь у прийнятті рішення про звільнення Волкова з посади. С П Л він констатував, що роль цих членів ВРЮ у висуванні дисциплінарних обвинувачень проти заявника за результатами власних же перевірок викликає об'єктивний, так сказати, сумнів в їхній безсторонності під час вирішення справи заявника по суті.
І голова профільного парламентського комітету та один із його членів а також були членами ВРЮ і брали участь у вирішенні справи Волкова на трьох рівнях: у ВРЮ, у парламентському комітеті та на засаді парламенту. Ес Пе Ел він також взяв до уваги той факт, що саме Ківалов разом із двома іншими членами парламентського комітету були свого, вони точніше свого часу теж зверталися до ВРЮ, вимагаючи вже проведення перевірки щодо незалежності поведінки Волкова. ес Пе Ел встановив, що Верховна Рада вона ухвалила рішення про звільнення Волкова з грубим порушенням Конституції, Конституції і законів, а також шляхом маніпуляцій з електронною вже системою голосування. І голосування воно проводилось за відсутності більшості народних депутатів, що присутні в залі засідання парламентської парламентарії, вони умисно і незаконно використовували вже чужі картки для голосування. Да, і таке буває. І від очевидно незаконного, так сказати, підходу вирішення питання про звільнення судді Волкова застерігав Верховну Раду голова Верховного суду Онопенко, відзначаючи порушення закону профільним комітетом під час розгляду цього питання, він зазначив, що суддею Волковим хочуть чинити показову розправу та з надуманих підстав без надання можливості захиститися від е, висунутих обвинувачень, помститися за його принципову позицію на посаді заступника голови Ради суддів України. І звернення Онопенка, на жаль, парламент проігнорував. Ес Пе він констатував, що перегляд справи заявника ВАСУ був недостатнім та не міг виправити всіх недоліків процедурної справедливості, наявних на попередніх стадіях національного процесу. І це було зумовлено рядом факторів. По-перше, недостатньою правовою компетенцією ВАСУ, яка дозволяла йому в разі визнання рішень ВРЮ та парламенту незаконними повними мірою відновити права Волкова, тобто внести постанову про поновлення його на посаді. І за рішенням ес пе ел під час розгляду справи цієї категорії ВАСУ взагалі не може вважатися судом, який вирішить спір щодо прав заявника. Це щодо стосовно шестої Господи, статті конвенції. І, по-друге, належним розглядом ВАСУ важливим аргументів, встановлених Волковим та уникненням оцінки доказів незаконності процедури голосування питання про звільнення його взагалі в парламенті. Встановивши неправомірність звільнення Волкова, ес пе ел вирішив, що Україна вона повинна забезпечити відновлення його на посаді судді Верховного суду і у якомога ближчий час. І за рішенням ес пе ел Україна має також сплатити йому вісімнадцять тисяч євро, які як відшкодування заявнику моральної шкоди і судових витрат. І крім того, ес пе ел ще вказав, що для належного виконання рішення цієї справи держава-відповідач вона повинна вжити відповідних заходів загального характеру, спрямованих вже на реформування своєї правової системи.
І швидше за все, з виплатою Волковому суми справедливої сатисфакції, яку визнав суд, проблеми не буде, а вже виплата відшкодування вона стала для керівництва України, так сказати, самим найлегшим способом виконання цього рішення. А от щодо ситуації з поновленням Волкова на посаді були деякі проблеми, оскільки одразу після набуття рішення С П Л остаточного характеру вітчизняні посадовці заявили про взагалі відсутність якихось юридичних механізмів та фактичних можливостей для виконання рішення С П Л в частині його поновлення на посаді. І тодішній міністр юстиції Лаврович, який у дві тисячі десятому році як член ВРЮ брав участь у прийнятті рішення про звільнення Волкова з посади, заявив, що йому взагалі невідомий такий механізм. І тодішній урядовий уповноважений у справах С П Л Кульчинський наголосив, що проблема поновлення Волкова на посаді посягає, полягає в тому, що стат Верховного суду повністю укомплектований. І насправді вказаної урядовим уповноваженням проблеми ні на той момент її озвучення, ні озвучення, ні сьогодні взагалі немає. І у визначеному закону штаті Верховного суду в тринадцятому році, з тринадцятого році є дві вакансії. Але якби їх не було, то і це не могло б стати перешкодою для виконання взагалі рішення С П Л. І в аспекті визначення юридичного механізму поновлення Волкова на посаді важливим є кілька моментів. По-перше, те, що у справі Волкова вперше за всю історію своєї діяльності С П Л присудив поновлення на посаді особи, чиє звільнення було визнано таким, що порушив взагалі конвенцію. А по-друге, С П Л він спеціально акцентував увагу на тому, що в багатьох випадках він приймав рішення про відновлення порушених прав шляхом вже нового розгляду справ на національному рівні. І в цьому випадку С П Л він не бачить взагалі якогось сенсу призначення такого заходу, заходу, оскільки не вважає, що в найближчому майбутньому справа заявника взагалі б розглядатиметься повторно відповідно до принципів конвенції. Таким чином, С П Л він фактично висловив свою, так сказати, пряму недовіру правовій системі України і виключив, включив, точніше, новий розгляд справи Волкова всіма національними інституціями, які розглядалися ще й у дві тисячі десятому році. І, по суті, С П Л визнав для України безальтернативний спосіб поновлення Волкова – це прийняти відповідне рішення про негайне поновлення його на посаді судді. І також в Україні вже існує практика поновлення на посаді суддів після визнання національними судами незаконними їх звільнення за порушення присяги. І це відбувається вже шляхом внесення змін до постанов, якими цих суддів було звільнено з посади. І так от також у дві тисячі десятому році Верховна Рада внесла зміни до трьох своїх постанов щодо звільнення суддів, вилучивши з них положення про вісьмох суддів, звільнених з порушення присяги, і при цьому зміни застосувалися й стосувалися постанови, якою було звільнено, собственно, Волкова, і з неї вже виключили положення про звільнення п'ятьох суддів різних судів України.
То, тобто для поновлення Волкова на посаді на підставі рішення С П Л у справі Олександр Волков проти України достатньо, щоб Верховна Рада всього лиш внесла зміни до постанови від сімнадцятого червня дві тисячі десятого року, визнавши її такою, що втратила чинність у частині звільнення Волкова, і слід зазначений, що ще у січні дві тисячі десятого року народний депутат Катеринчук зареєстрував проєкт постанови Верховної Ради, якою передбачено саме такий механізм поновлення Волкова на посаді. І однак до сьогодні, на жаль, вона ще залишається нерозглянутою ні профільним комітетом, ні Верховною Радою. Але виконання рішення С П Л у цій справі не вичерпується поновленням Волкова на посаді, і ключовим тут меседжем зазначеного рішення є саме необхідність вжиття України загальних заходів, спрямованих на розв'язання фундаментальних проблем правової системи України, що впливають з неспроможності держави дотримуватися принципу розподілу влади і забезпечити дію принципу верховенства права. Все. Спасибо большое.